А сотні спеціальностей та десятки університетів. Конкуренція зростає, а кількість бюджетних місць зменшується. Університети намагаються запропонувати сучасні програми і партнерства, і традиційно у топі абітурієнтів менеджмент, право, філологія та комп'ютерні науки.
Але дедалі більше вступників цікавляться психологією, міжнародними відносинами та новими технічними програмами, що не дивно. Освітяни ж наголошують, країні критично потрібні вчителі природних наук, науковці та інженери. Ну, як змінилася цьогорічна вступна кампанія? Чи співпадають мрії вступників із тим, кого потребує країна, та у які регіони подали найбільше заяв? Далі у нашому сюжеті.
сімдесят тисяч бюджетних місць на цивільні спеціальності по Україні. І це на п'ять відсотків менше, ніж торік. Такі показники цьогорічної вступної кампанії до українських вишів. Стабільно в топі менеджмент, маркетинг, філологія, право, комп'ютерні науки та міжнародні відносини. Саме їх абітурієнти обирають найчастіше, кажуть в Міністерстві освіти та науки. Набуває популярності останніми роками і психологія.
В останні роки державне замовлення зменшувалось на найбільш кон'юнктурні спеціальності. От там, саме там, де найбільша кількість заяв і найбільші конкурси. Тут мова йде про менеджмент, про філологію, про право, про маркетинг. Ну, на психологію обсяг державного замовлення навіть певний трошки збільшився.
А от деякі спеціальності по Україні мали навіть недобір.
Недостатньо набрали в цьому році, що теж традиційно, природничників і, зокрема, вчителів природничих предметів фізики, хімії, математики.
Держава дає багато бюджетних місць на ці спеціальності, дає підвищений, підвищений розмір грантів на ці спеціальності, але, але, але все одно це поки що не працює. Все одно природничі і інженерні, ну, крім комп'ютерної інженерії, зрозуміло, все одно в нас є з цим проблема. Ринок праці дуже потребує таких спеціалістів. Все те, що лякає великою кількістю фізики, великою кількістю математики під час навчання, дійсно менше людей це обирає.
І хоч популярність спеціальностей за рік майже не змінилася, в Київському національному авіаційному університеті майбутні студенти надавали перевагу транспортним напрямкам, а також новим, які з'явилися в закладі у співпраці з міжнародними партнерами.
У нас гарний набір вийшов цього року по авіаційному транспорту. І авіаційний транспорт разом із кібербезпекою в нас лідер по університету по кількості студентів на авіаційний транспорт. Там і пілоти, там і бортовий супровід, і логістика, авіаційні перевезення. Це велика авіація, це проектування елементів літаків. Також програма по дронам, звичайно, програма з електроніки.
За рік кількість учасників вступної кампанії в Україні поменшала на п'ять відсотків. Впав і відсоток тих, хто вступив за першою і другою пріоритетністю.
До прикладу, НАУ, каже виконувачка обов'язків ректора, обирали не першим і не другим.
По гуманітарним спеціальностям авіаційний університет вибирають не першим пріоритетом, тобто третім, п'ятим. В нас по цим кон'юнктурним спеціальностям, де всюди великий набір, у нас також набір вдався, але ми бачимо, що це ті люди, які не вступили кудись.
Міжнародний туризм та міжнародна економіка мали в НАУ найбільший конкурс за бюджетне місце. Тобто там, де мало державних замовлень, але багато охочих.
Держава зменшує кількість бюджетних місць на так звані кон'юнктурні спеціальності, це ті, які найбільш популярні, але там, де ринок праці перенасичений. Тобто знайти роботу після, після випуску з цих професій буде найскладніше.
В МОН кажуть, цьогоріч змінили формулу конкурсного балу, тому він був дещо нижчим. Тепер він більше орієнтований на профільні предмети. Найбільший прохідний бал серед популярних спеціальностей був сто вісімдесят два і вісім, попереднього року – сто дев'яносто. А от серед регіонів, які найчастіше обирають вступники, особливо під час війни, в топі одразу кілька.
Заклади вищої освіти міста Києва сорок чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім заяв. На другому місці, я думаю, цілком очікувано Львівська область, двадцять одна тисяча вісімсот шістдесят заяв. А на третьому місці Харківська область, на четвертому місці Одеська область, на п'ятому місці Дніпропетровська область. Звичайно, по контрактникам ці наголоси більш відчутні в напрямку закладів вищої освіти в тилових регіонах.
Попри меншу кількість заяв і зниження конкурсних балів, у Міністерстві освіти сподіваються, що цьогорічна вступна кампанія дозволить збалансувати потреби ринку праці та інтереси молоді. Адже попит на спеціальності залишається високим, а нові освітні програми за підтримки міжнародних партнерів відкривають для українських студентів широкі перспективи.